В наступній задачі нам потрібно, знаючи масову частку елемента в речовині, розібратися, який це хімічний елемент. Я вам покажу, ребят, зараз цей спосіб. Є величезна кількість способів, як можна зробити цю задачу. Але оцей спосіб мені показали колись мої учні, які навчалися в математичному класі з поглибленим вивченням математики, і я цей спосіб полюбила просто всією душою, і тому зараз показую його вам. І так, у нас є якийсь, якась сіль, метал ес о чотири. Так як нам сказали, що цей метал двохвалентний, отже, я розумію, що формула у мене зараз записана вірно. Так от, ребят, подивіться, будь ласка, на метал у мене припадає двадцять відсотків всієї маси. Відповідно, на ес о чотири у мене припадає вісімдесят відсотків всієї маси речовини. А тепер давайте перейдемо із відсотків на е, молярні маси. Я не знаю, який це у мене буде метал, тому молярну масу цього хімічного елемента я позначу поки що х. Але ж я можу порахувати молярну масу ось цієї частинки. У сульфура тридцять два та чотири оксигена по шістнадцять, і це буде дев'яносто шість. Таким чином, я можу скласти простесеньку пропорцію. Я буквально так буду писати, як у мене тут написано, так я і буду писати. Тобто двадцять так відноситься до ікса, як вісімдесят до дев'яноста шести. Звідси х у мене буде дорівнювати двадцять помножити на дев'яносто шість і поділити на вісімдесят. Ну, отут я можу скоротити як один до чотирьох, і звідси дев'яносто шість я ділю на чотири, це у мене виходить двадцять чотири. І тепер мені залишилося тільки подивитися, який хімічний елемент в табличці Менделєєва буде мати відносно атомну масу двадцять чотири. Я відкриваю, ой, знову ж таки, не та табличка. І так. Так от, по табличці Менделєєва у мене виходить, що таку відносну атомну масу буде мати хімічний елемент магній. У нього буде відносна атомна маса двадцять чотири. Але давайте ми уважненько подивимося, що у нас просять. У відповіді укажіть протонне число елемента. Протонне число – це все рівно, що порядковий номер хімічного елемента. Отже, у бланку відповіді ви пишете відповідь дванадцять. І задачу ми з вами зробили.